У напрямку Донецька відкривають вогонь проросійські бойовики. За останню добу вони використали зброю тридцять разів. Кам'янка, Новоселівка, Друга і Зайцеве опинилися під вогнем стрілецької зброї та кулеметів. Авдіївку і Торецьке обстрілювали гранатомети. На Маріупольському напрямку зафіксовано десять обстрілів. З кулеметів і стрілецької зброї обстріляли Мар'їнку, Старогнатівку, Новотроїцьке, Широкине і Талаківку. Українські прикордонники помітили активність Збройних сил Росії біля адмінмежі з Кримом. Минулої доби прикордонники відстежили польоти дев'яти російських вертольотів. Гвинтокрили рухалися вздовж адмінмежі без її перетину на висоті близько тисячі метрів. Також прикордонники спостерігали, як на різних ділянках до позицій Збройних сил Росії під'їжджала військова та інженерна техніка. Санкції продовжать і розширять. Україна зберегла обмеження проти російських компаній і фізосіб. Крім того, планується додати до санкційного списку нові імена, повідомив український президент Петро Порошенко на засіданні Ради національної безпеки. Глава держави зазначив, що такі заходи будуть стосуватися російських військових підприємств, фінустанов, що підтримують терористичні організації на сході нашої держави. Також під заборону потрапляють морські авіаперевізники, окремі судна і літаки, що працюють з окупованою частиною України в Криму. Цим вони порушують українське законодавство, зазначив Петро Порошенко. Також у перелік заборон додадуть співробітників російських органів, які причетні до репресій українців.
Також наголошую, що Російська Федерація продовжує незаконно утримувати Олега Сенцова, Олександра Кольченка, інших громадян України. І ми, я пропоную запровадити сьогодні санкції і щодо учасників ганебних політичних процесів, співробітників російських репресивних органів, які безпосередньо причесні, причетні до тортур та незаконного засудження українських патріотів, які незаконно утримуються як в Російській Федерації, так і тих, де російські служби брали участь по затримці заручників, які тримаються на окупованих територіях.
Україна за мир, проте на своїх умовах. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман на зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Так він прокоментував питання про подальші відносини з Росією. Глава українського уряду зазначив, існуючий конфлікт не обмежується Україною та Росією. Він глобальніший. Це конфлікт між двома світами – демократичним і тим, який не розуміє, що таке демократія.
Сьогодні це виклик для всіх демократичних країн, країн сучасного світу, які вважають, що цінності не можна змінювати силою, що за цінності треба боротися.
І я глибоко вірю у те, що прийде мир. Але на наших умовах це означає тільки єдине, що агресор має відмовитись від своїх планів. Планів вбивати, захоплювати, становити загрозу.
Українські рятувальники сьогодні відзначають професійне свято. З цієї нагоди надзвичайників привітав президент України Петро Порошенко. Глава держави подякував їм за мужність, рішучість та врятовані життя. Нагадаємо, День рятувальника відзначають в Україні щорічно сімнадцятого вересня, починаючи з дві тисячі восьмого року. У дев'ятий день Паралімпіади у Ріо в українській скарбниці чотирнадцять медалей, три золотих, шість срібних і п'ять бронзових. Звання чемпіонів Паралімпіади повернули собі українські футболісти, які в додатковий час здолали непросту команду Ірану, рахунок два один. Знову порадували майстри тенісної ракетки у командних змаганнях в чоловіків тріо Віктор Дідух, Максим Ніколенко і Михайло Попов закінчили фінальні виступи яскравою перемогою над командою Швеції. Всього в Ріо українська збірна завоювала сто шість медалей, з яких тридцять вісім золотих, тридцять три срібні та тридцять п'ять бронзових. У медальному заліку наші паралімпійці утримують третю позицію.